Зрозуміли, що це? Знову в продажу сірка гранульована. Вона саме потрібна в більшості для рослин, які успішно зростають на слабокислому або кислому ґрунті. Якщо ви, як я, на півдні, і у вас ґрунт лужний, нейтральний, то вам потрібно більше всього підкислювати такі рослини, як магнолії, азалії, лохину, верес, гортензії волотисті, крупнолисті. І саме сірка буде виступати як підкислювач і як джерело такого елементу, як сірка, який дуже потрібен особливо навесні. Сірка працює разом з азотом. Сірку вносимо у ґрунт і краще всього вносити восени. Якщо ви цього не зробили, ви можете зараз внести сірку у пристовбурне коло цих рослин, а також додавати її в посадкову яму. Тільки майте на увазі, сірка моментально не подіє. Гранульованій сірці потрібен час для того, щоб вона засвоїлася рослиною.